Assassin's Creed Syndicate. Лондон, Англія, вікторіанська епоха, промислова революція, е, асасини. Що може піти не так? <laughs> Розповідай.
Проблематика тут в тому, що от все може піти не так, якщо ти не занадто сильно розумієш, за що люблять твою гру. Assassin's Creed Syndicate – це дещо особливе. Особливо для мене, особливо для серії Assassin's Creed і особливо в цілому. По моїм суб'єктивним відчуттям, Syndicate не те, щоб недооцінений, він вообще невідомий. Тобто це не був провальний реліз, це був ніякий реліз. І в цілому я не впевнений, що хтось вообще обговорює цю гру, згадуючи серію з якоїсь причини. Тобто це гра не настільки погана, щоб її ненавидіти, не настільки хороша, щоб її любити, і не настільки вражала хоч в чомусь, щоб хоч чомусь її запам'ятати. Крім одного аспекту. Але цей аспект, типу, досить суб'єктивний, та все ж ми про нього обов'язково поговоримо. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Я вважаю, що важливо зробити певний відступ. У нас був Assassin's Creed один, який був пробою пера, е, певним новим ай пі, е, певною базою для майбутніх ігор. Потім у нас вийшла трилогія Ezio, яка була, зрозуміло, що не зовсім та дороблена. Ну, друга частина була чудова, безумовно, а от е, Brotherhood і Revelation мала свої проблеми. По факту це два ді ел сі, які були розтягнуті на окремі ігри, але, тим не менше, ми маємо трилогію, згідно з офіційним баченням повноцінних окремих ігор. Далі у нас була наступна ітерація, наступна трилогія. Туди увійшли Assassin's Creed три, Assassin's Creed чотири, який будувався, власне, на тому факті, що всім сподобалось стріляти з гармат в Assassin's Creed три, і Assassin's Creed Rogue, класична спроба Ubisoft лутануть бабок. Це була друга трилогія. І от є відчуття, що вони намацали певну концепцію, з якою хочуть працювати, і повинна була бути третя трилогія. Але чомусь тут ми маємо Unity і Syndicate. Чому так сталося, питання відкрите. І насправді там я не особливо досліджував це питання, але уже після Unity було зрозуміло, що вони вклали купу ресурсів в технічний аспект, при цьому намагалися зробити додаткову монетизацію, на релізі мали проблеми технічні саме, тому що поспішили, і чи працювала монетизація, я не знаю. Але Syndicate виглядає як просто нормальна гра.
І я не розумію, з чим це пов'язано, якщо чесно. Тому що по відчуттям вони сконцентрували всі ресурси, всі команди на тому, щоб запустити абсолютно нову трилогію, абсолютно нову франшизу і ну, будувати нове бачення ідеологічне для Assassin's Creed. А Синдикат уже був майже готовий, і вони такі, давайте нічого не вигадувати, давайте релізнемо, як є. І в результаті ми маємо дуже таки непогану гру з декількома е, революційними для серії ідеями. Наприклад, ми граємо за двох персонажів. Е, якщо не помиляюсь, Іві Фрай і Джейкоб Фрай. Е, і вся різниця з ними зводиться до того, що Іві – це нормальний, цікавий, розумний персонаж, е, до якого навіть йде класична місія, в результаті якої ми отримуємо суперкостюм предків, а Джейкоб просто, ну, не можу підібрати слово, яке не являється слюром, не занадто розумний.
Він двіжує з пацанами, ну, типу, що тобі не подобається?
Мені не подобається його мотивація, тому що мені вона невідома. Ну, типу, він робить на районі двіж. Ну, знаєш, він чиста гапота. І насправді багато хто відмічав, що якщо проаналізувати сюжет Синдикату, то це в перший раз в грі є дійсно сіра мораль, тому що те, що робить Джейкоб, погіршує стан міста. Ну, тобто, ми, як асасини, борючись з диктатурою місцевого, якби, головного тамплієра, ми погіршуємо справи в місті. Тобто, <laughs> ми змушуємо місто деградувати і сіємо хаос. Але проблема в тому, що сам сюжет це не обігрує. Це бачать гравці. А от сценарій випадково так побудувався, що наші дії, вони, ну, мають на себе досить активні негативні наслідки. І от Роук, насправді, повинен був таким бути, щоб <laughs> десь Джейкоб робить хаос, місто занурюється в хаос і бандитизм, і тут з'являється Шейн і такий, я не впевнений в ідеології асасинів. Але, ну, знову ж таки, тут зовсім все пішло не так. Окрім двох персонажів, у нас є ще цікава штука, як поїзд, який був, я так розумію, елегантно скопійований в Modern Warfare Warzone два. Я не думаю, що це прям перша гра, де вигадали поїзд, але концептуально воно так працює. Тобто в тебе є хаб в поїзді. І е, десь ще, здається, був хаб в поїзді, але, ну, от, знаєш, є таке відчуття, от у мене щось в Warzone.
Метро.
Тоже хаб? А, да, да, вот, власне. Але тут він е, їздить по колу, і фішка в тому, що виходить так, що в Warzone він теж їздить по колу. У мене тому асоціація саме з Warzone, що він їздить по колу як е, така платформа е, рушійна. Це друге цікаве нововведення, і поїзд неодноразово обігрується в кат-сценах. Тобто це не просто, знаєш, хаб, він ще й, ну, має в собі частину сюжету.
І третє нововведення – це нелінійність та детективний аспект в грі. Я так розумію, що ідея була певною асоціацією з Шерлоком Голмсом. Ну, знаєш, типу Лондон, Великобританія, детективінг, щось кудись туди. І, в принципі, воно досить цікаво урізноманітнює гру, дає певні можливості. В цій грі є сюжет, який в цілому, в цілому, можна сказати, що працює. І ці три аспекти не є революційними, але вони сильно урізноманітнюють ігролад, і вони дають свої можливості. Плюс, з точки зору механік, там є нововведення, щось схоже на гак-кішку. Ти, типу, стріляєш і можеш натягувати канат між будинками і рухатись по ним. Це спрощує паркур. Е, проблеми тут починаються якраз в той момент, коли ми намагаємось щось виокремити. Ну, знаєш, щось, типу, зробити от якийсь ключовий яскравий акцент. І з цим сильно не виходить. Ну, тобто, ніхто не буде грати в Assassin's Creed заради детективних місій або нелінійності. Ніхто не буде грати заради можливості пограти за двох персонажів, бо, в принципі, Assassin's Creed завжди був про е, ну, позиціонування себе як героя. Ну, тобто, знаєш, це ніколи не було ер пе ге. Ну, як ніколи, <laughs> потім буде. Але в цілому ти е, просто проживав ідеї Assassin's Creed з самого початку. Ти проживав чуже життя. Тобто тобі розповідали чужу історію, але тобі було цікаво. А тут тобі дали дві історії, плюс дали можливість іноді їх міняти, але є відчуття, що одна історія більш важлива, тобто історія Іві, її костюм у Іві, і в цілому вообще за Джейкоба не прикольно грати. Типу, він не прикольний. От. І це все, ну, не зрозуміло для чого. Воно виглядає скоріше, як от е, я розповідав в одному з випусків, не як нова еволюційна ідея, а як спроба в що-то інше. Не краще, а саме інше. І по факту, ну, типу, задай питання, от, що кращого в тому, щоб грати не за одного персонажа, а за двох? О, я не знаю. У тебе є відповідь?
Ні, ну в теорії це дійсно, мені здається, дуже схоже на експеримент. Якщо не помиляюсь, це ми вперше граємо за жінку-асасина, правильно ж?
Ага. Ні, були ще, е, була ще одна, але в основній грі, тобто в повноцінній, е, не в доповненні і не в відгалуженні, це перша.
Ну і загалом мені просто здалося, що ну вони ж типу як вони е, як брат і сестра, вони, здається, якщо двійнята чи щось таке навіть.
Щось типу того там.
Але тут ситуація в тому, що вони настільки різні, і я так гадаю, що, можливо, спочатку задум якраз був про те, що, ну, типу, от є тип, який <laughs> хоче подвіжувати на районі з пацанами, там, банди, оце все, пограбувати. І є от людина з якимись більш серйозними поглядами. Можливо, закладалося потім якийсь там, я не знаю, сюжетний поворот, чи хтось когось зрадив, але, мені здається, такого там так і не відбулось.
Ні, ні. Е, там були непорозуміння, якщо не помиляюсь, і у них було дуже різне бачення на життя.
але і надії, але там наче не було якоїсь глобальної зради.
І мені здається, що, до речі, ця гра, власне, в мене до неї ставлення приблизно як до Unity. Мені подобається світ, офігезна архітектура, все дуже гарно. Здається, ти там можеш зустріти Дарвіна, ти там можеш зустріти Діккенса, ну, всякі такі прикольні історичні е, якісь постаті, але, але вона, вона мене теж задушила на початку і, здається, там через годинку її кинув. А, ну і на потязі мені, до речі, теж сподобалось. Е, досить непогано було. Можливо, колись знову ж таки дам їй ще один шанс, от, але... Та, що там за мотивація, до речі? Що там знову за мотивація? Знову хтось кому...
Та там що-то, та, там що-то помста за батька опять була. Якщо чесно, ну, типу, в цій грі сюжет не був занадто ключовим. А, але я що можу згадати, <clears throat> це те, що ми бороли там дитяче поневолення, дитячу рабську працю. От, е, і, власне, ми виступали за те, щоб вообще рабами, ну, типу, використовувати дітей або використ... змушувати людей працювати, це було не ок. Але, як на мене, важливий момент, от ти кажеш, що світ е, класний, але, як на мене, промислова революція, період промислової революції не прикольний. Я маю на увазі саме в рамках серії Assassin's Creed. Тому що це більше по стімпанк, це більше, знаєш, про от парові технології, а мені естетика Assassin's Creed, вона все-таки про щось більш витончене. Типу, і тому мені не кайфувалось. Як на мене, зроблено технічно, типу, добре. Але от е, задоволення асасінового я не отримував, на жаль. От це моє персональне бачення, що ці всі інженерні споруди, зачистка фабрик, мені не по кайфу було. Мені щось асоціація була більше з мафією якоюсь, знаєш, ну, типу, з грою саме. Ем, коли ми там лазимо от, е, по всяким, по період сухого закону, от якась така атмосфера, ну, тобто, абсолютно не про якісь великі ідеї і екзистенційні питання, а по суті, битва тамплієрів асасинів, ну, в концепції своїй, це екзистенційне питання, що тобі ближче. І тут, за допомогою промислової революції, мені чого-то вообще не туди. Ну, період прикольний, але от, він цікавий, але не в серії Assassin's Creed, бо немає тут чогось витонченого мистецького. Тут якраз, знаєш, більш практичне, більш холодне, і мені не йде в асоціацію воно. Але, типу, да, свої плюси є.
Е, мені здається, знову ж таки, це, напевно, було цим початком, а може вже і до цього це можна було побачити в попередніх іграх, але якщо в цій грі Прибрати те, що ці двоє асасини, та? Е, прибрати, що головний, е, ну, там, типу, володіє Лондоном тамплієри, а просто якісь, ну, погані хлопці, а оце, типу, наші герої, і все, і прибрати згадку асасинів, мені здається, ну, нічого не втратиться.
В цілому так, ми могли би додати трошки атмосферу саме, знаєш, якусь містичну або якусь стимпанківську, додавши не клинок, а якісь е, трошки більш футуристичні, знаєш, озброєння, побудувати певну мотивацію кращу для головного антагоніста і для протагоністів, і мали б собі непогану історію в сеттінгу саме е, індустріальної революції і Лондону того часу. Тобто на асасинах і тамплієрах, на їх протиставленні тут мало що тримається, як на мене. І тут небагато приділялось тому уваги, тому я не впевнений, що ем, це вообще вагомо було. Але, знову ж таки, ем, я не, не, не впевнений, що там всередині команди було, бо є відчуття, що ця частина якась дуже самостійна. Знаєш, типу, вона не те, що погана і не те, що хороша, вона якби тут розробників не чіпали. Ну, тут не було додатку компаньйона, тут не було якихось, ну, абсурдних способів монетизації. Немов вони от конкретно цю частину відпустили і сконцентрувались на майбутньому Оріджині. І це прям відчувається, що гра просто нормальна.
От, ну, мені особисто, хоч я не пройшов цю гру повністю, не пройшов Unity, тр-, тільки трошки пограв, от, але загалом загальне враження, що якраз оці е, дві гри і намацали е, той прикол, що людям, по факту, тільки старим фанатам хочеться отих самих асасинів. Новим фанатам те, що асасіни десь на фоні, це, типу, ну, повністю підход, е, підходить така модель. Плюс оце переміщення, як це, в майбутнє, точніше, ну там, де ми по факту від, о, занурюємося у цей сон і за когось там гра. Е, все менше і менше, мені здається, цьому почали приділяти уваги. І на, насправді мене це ну, в наступних іграх навіть просто вибішило. На що ви мені це показуєте? Мені це не цікаво, я не хочу бути в майбутньому, поверніть мене назад в мою Грецію чи Єгипет. От мені здається, що саме на оцих двох іграх, тобто Unity і Syndicate, вони намацькали оцей от прикол і зрозуміли, що можна просто продавати не під назвою асасинів, продавати просто різні епохи.
О, дивись, я тут трошки з тобою не погоджуюсь, тому що, по моїм відчуттям, я не впевнений, але Синдикат продалась не дуже. І саме тому вони почали е, вообще будувати франшизу, маркетинг і підхід е, з нуля, але тут важливий момент якраз в тому, що вони намагалися зробити якийсь е, технічний і ідеологічний прорив в Unity, але зрозуміли, що їм треба деньги, а не технічні якісь революції. Syndicate, по відчуттям, це просто було е, створено під час розробки Unity, і вони просто доробили і випустили, і сконцентрувалися на тому, що може чисто в теорії приносити їм більше грошей. І ось це шота, це просто брати актуальні сеттінги і ігри на ринку і інтегрувати їх в Асасин. І тут важливий момент. Ти сказав про сьогодення і що воно тебе бісило. Проблематика в чому? Розумієш? В першій, в трилогії Еціо і в третій частині ми грали в майбутньому, тобто в сьогоденні за Дезмонда Майлза. Заради чого, як ти думаєш?
Показувати нам взагалі, ну, типу, логіку, пояснення, типу, на, на що це все відбувається. Ну, щоб сюжет був.
Е, мотивація персонажа була Дезмонда і цих асасинів в сучасності врятувати курва світ. За сюжетом, ну, наставав кінець світу, який по циклам працює, і, ну, типу, Ісу передали інформацію, як врятувати цей світ. І в третій частині Дезмонд жертвує собою заради порятунку курва світу, розумієш? Ну, типу, всього світу, прям не якоїсь локальної катастрофи, а заради порятунку планети. Я вважаю, що це достойна мотивація, щоб ми могли якось, ну, приділити трошки час е, діям в майбутньому. Починаючи з Black Flag, ми що-то там делаем? Я поняття не маю. Ну, типу, ось ти ж грав е, в останню трилогію. Я, я реально, я уявлення не маю, що відбувається в сьогоденні, починаючи з четвертої частини. Тобто ми там іноді з'являємось. В Black Flag, по-моєму, у нас навіть ім'я не було, ми були безликим персонажем. В Синдикаті я взагалі не помню нічого про сьогодення. Як і в Unity, як і в Rogue, як і в Origin. Єдине, що я пам'ятаю, що, здається, з Origin з'явилася якась панянка, чи то дочка Дезмонда, чи то хтось ще. І вони почали використовувати Д Н К не предків, а будь-кого, кого розкопають. І це все. Але, вибач, коли у мене в, в третій частині мені ставлять вибір, до речі, був вибір, тобто можна було жертвувати собою, а можна було не жертвувати заради майбутнього світу, то я напрягся, ну, типу, я задумався. Коли зараз мені кажуть, ну, типу, там що-то відбувається, скандинавські боги, туди-сюди, якесь переродження, я такий, спасибо, дуже понятно.
Ну, от особисто для мене оці всі штуки, це, о, блін, знову про сьогодення щось. Мені треба швидше проклацати цей діалог. Там, ну, там ймовірно, що просто підійти поговорити з одним, підійти поговорити з другим і лягти назад, знову підключитись. І от я намагався це якомога швидше зробити, бо мене це вибивало з загальної атмосфери. І, власне, я навіть не, не, не можу згадати, хто там був в тому сьогоденні, як їх звали, що вони робили, яка їх мотивація. Взагалі нуль, бо, ну, чесно, це було нецікаво.
Бо там і не було ніякої мотивації, розумієш? Її не писали.
Ну, та, та. І я вже такий, ну, просто, ну, ну забудьте про сьогодення, все. От ви ж, ви ж хочете продавати епоху, ви хочете продати е, Париж, ви хочете продати Лондон, ну, і так далі там по списку. Нащо вам ті, ті, те сьогодення? Все, продавайте епохи. От, і та, я розумію, що багато з фанатів зі мною, ну, скоріш за все, не погодяться, але, ну, от моє таке бачення. Мені просто подобаються ігри по епохам. Асасіни, асасіни померли разом з Дезмондом. Все, типу.
Так, дивись, я можу тебе зрозуміти без питань. Єдина різниця в тому, що якби ти пройшов цей шлях, якби ти врятував світ, і тоді б сказав би, ну, вообще, мені, ну, типу, мені ніколи не цікаво було. Без проблем. Але в тебе не було цього досвіду. Тобто цей, ти цю сюжетну арку не проходив.
Ні, ні, ні.
І з об'єктом номер шістнадцять ти не говорив, ти не був е, заключений в цифровій клітці Анімуса. Тобто оцю частину ти не проходив, ти не знаєш, як воно було, і тому для тебе є тільки обрубок того, що зробили зараз, ти нічого в цьому не розумієш, і я нічого в цьому не розумію. Але раніше, типу, ми вообще ходили в Анімус заради двох речей, щоб дослідити, де знаходиться яблуко Едема, і знайти цей артефакт в сьогоденні, і щоб за допомогою ефекту просочування натренувати себе як асасина. Тобто, вообще все будувалось навколо того, щоб боротися далі проти тамплієрів і щоб це протистояння існувало. Ми, по суті, відроджували братерство асасинів тут і зараз. Що відбувається в сучасних іграх, я поняття не маю. Ми займаємося якоюсь херньою. Тобто, ну, порівняй, от, займатися якоюсь херньою і рятувати світ. Ну, типу, от якщо в тебе було б це порівняння, то я б поговорив би, і ти б міг би сказати чесно, що тобі не заходить. Але, ну, в тебе цього не було. Тому е, в контексті того, що тобі дали обрубок від непонятно чого, то в цілому не дивно, що тобі не цікаво, бо мені теж не цікаво. Ну, не так і закінчується Syndicate. Насправді для мене е, гра має свої переваги, я абсолютно не шкодую, що провів в ній час. У неї були прикольні ідеї, але саме ідеї, і вони просто були прикольні, не революційні, нічого не змінювали. І мені прям нічого виокремити яскраво, але це не соромна гра, але й не, не супер прорив. Просто нормальна гра, на якій і закінчився е, спад, так би мовити, Від хорошого початку, шикарного продовження, шляху не туди, спроб революційні ідеї до безповоротного, безпрецедентного дна, до якого ми перейдемо в міфічній трилогії.
А я, до речі, знаєш, що ще згадав про е, Syndicate? Е, там були прикольні поїздки на повозках. Оце я згадав.
О! Дякую, що згадав, тому що мій персональний досвід був в тому, що в мене крашилась гра в момент, коли я сідав в повозку.
У мене не крашилось, бо <laughs> так, також вийшло, що не крашилось, але мені здалося це прикольно. Ну, тобто, це, звісно, це прям дуже-дуже-дуже-дуже сторонній елемент гри, але загалом е, це було досить прикольно і весело. І, ну, дійсно, мені здається, це була хороша ідея. На цьому ми будемо закінчувати, власне, цей випуск. Розповідайте, чи грали в Syndicate, чи плануєте пограти, а також обов'язково, обов'язково пишіть все-все в коментарях, пишіть, як ваші справи, як погода у вашому місті, коли ви останній раз бачили сніг, а також підписуйтесь на спонсорку, на канал і гарного всім вечора.